Сьогодні відбулось стратегічно важливе голосування в Сполучених Штатах. Голосування Сенату за пакет подальшої підтримки нашої держави, наших воїнів, наших зусиль і демократії загалом. Я вдячний кожному сенатору за морально сильний вибір. Такий вибір зараз має значення і не лише для України, а для усіх народів, чия незалежність є мішенню для російських ударів. Вже зараз, так чи інакше, або запланованих ударів, запланованих на найближчі роки. Путін ніколи не хотів обмежуватись однією Україною. Його цілі значно ширші. І ще більш широкою потрібна солідарність у захисті. І наступний крок – голосування Палати представників. Це дуже, дуже важливо. Очікуємо також морально сильного вибору.